Цьогоріч внутрішній валовий продукт України зросте на 3%, принаймні так вважають у Європейському банку реконструкції та розвитку. А наступного вже на 6%. А ось зростання виробництва в Україні у 2024 році буде стриманим, усе через значні пошкодження енергетичної інфраструктури, зазначили у відомстві. Загалом ризики для української економіки залишаються стабільно високими не тільки через регулярні удари по Росії по об'єктам енергетики, а й через знищення портової інфраструктури.
Олег ПЕНДЗИН з нами, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, ранку доброго.
Вітаю.
Доброго ранку. Маленька репліка, я перепрошую. Майдан – це, щоб просто ні в кого не виникало жодних сумнівів з цього приводу.
Пане Олеже, після слова «Майдан» зник звук, але ми точно хочемо почути те, що ви сказали. Повторіть, будь ласка.
Майдан був мирний протест.
Більше того, ми переконані у тому, що потрібно подивитися не лише на Україну, а і на Білорусь, і вирішити, на кого більше хочуть схожими бути грузини.
Так.
То взагалі багато чого хотілося сказати.
Ні, це так, це просто репліка.
На жаль, час не дозволяє цього зробити. Ми почули
Да.
Так, я вибачаюсь, це просто репліка була, і я вибачаюсь.
позицію нашого гостя.
Давайте ми прогнозуємо тепер економіку. Знаєте, де прогнози, де економіка, а де повітряні тривоги. Ми колись з вами, нагадаю, намагалися порахувати, оскільки обходиться одна година чи одна хвилина повітряної тривоги для української економіки. Після того чули неодноразово заклики на те, що а давайте диверсифікуємо рівні повітряної тривоги, можливо, де-не-де економіка може працювати, тому що коли закривається абсолютно все, ну, зупиняється все. Чи порахували зараз економісти це? Чи можемо визначити, пане Олеже, оскільки обходиться година повітряної тривоги втрат в абсолютних цифрах або в неабсолютних цифрах для українського бюджету?
Дивіться, рахували по Києву, це десь порядку 10-12 мільйонів. Рахувалося в цілому по Україні, в залежності від, ось, скажімо так, глибини. Тобто, чим довше продовжується тривога, тим збитки відповідно більші. Тобто, в перші години вони менші, чим довше воно продовжується, тим кожна година наступна є дорожчою для економіки. Важче відновлювати, і якраз якщо тривоги припадають на робочий час, то це однозначно тягне за собою більші збитки. Ви тільки щойно сказали про перспективи росту української економіки в 2024 році і різке зростання з точки зору Європейського банку реконструкції і розвитку у 2025-му. Тут, власне, є маленьке пояснення, щоб ми зрозуміли. Наші партнери вважають, що в 2025 році різко зменшаться безпекові ризики. Тобто їх позиція полягає в тому, що в 2025 році очікувано війна піде на спад і цілком можливо закінчиться. Ну, це було би дуже добре, якби такі прогнози справдилися. Ми всі надзвичайно сильно це очікуємо, особливо напередодні мирної конференції в Швейцарії. Але просто треба нагадати, що Традиційно міжнародні фінансові організації закладають покращення безпекових ризиків в межах наступних років. Тобто, коли ми аналізували і були в 23-му році, вони казали, 24-й безпекові ризики зменшаться. Зараз ми в 24-му кажуть, о 25-му точно зменшаться безпекові ризики. Тому, коли ми з вами оцінюємо прогнози, треба розуміти, що будь-який прогноз – це є достатньо великий обсяг припущень, особливо які стосуються закінчення війни, які не стосуються економічних чинників. Тому в даній ситуації до прогнозів треба відноситись дуже обережно.
Бачимо мапу повітряних тривог і хочу звернути вашу увагу на те, що поки пан ПЕНДЗИН відповідав на перше запитання, вона дещо розширилася. Дніпропетровська область також у зоні небезпеки разом з Харківською та Донецькою. Це ви зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, шановні, подбайте про свою безпеку у той спосіб, який вам доступний. Пане ПЕНДЗИН, якщо говорити про стан української економіки, станом на зараз загалом, наскільки вона стійка і наскільки, на вашу думку, вона має потенціал такою залишатися?
Слухайте, ми з вами, коли говоримо про українську економіку, треба чітко оцінювати ті умови, в яких ми існуємо. Ми з вами існуємо в парадигмі достатньо великої макрофінансової допомоги, що надають нам наші партнери. Чому це є важливо? Будь-яка економіка в першу чергу орієнтується на внутрішній ринок. Тобто виробництво, яке забезпечується, послуги, які надаються, в першу чергу орієнтуються на внутрішній платоспроможний попит. Так от, власне, оцей внутрішній платоспроможний попит надзвичайно сильно сьогодні формується, в тому числі і за рахунок макрофінансової допомоги. Ну, рахуйте, цього року для виплат соціальних, для виплат нашим бюджетникам, державним службовцям, що не знаходяться в сфері безпеки і оборони, наші партнери виділяють 37,5 мільярдів доларів. Тобто це сума, яка, по суті, відповідає загальному обсягу доходів і зборів, що Україна має зібрати на протязі року в якості доходної частини бюджету. Ну, тобто, оцей надзвичайно великий обсяг коштів, що приходить в Україну і виплачується населенню, власне, формує той платоспроможний попит, який серйозно виступає драйвером внутрішнього виробництва і надання послуг. Це один момент. Другий. Військово-промисловий комплекс, який на сьогоднішній момент активно фінансується, в тому числі рахунок державних замовлень, за рахунок тої колаборації, яка сьогодні існує між нами і нашими партнерами. Це другий достатньо серйозний момент, який дозволяє очікувати позитив економіки. Третій момент. Подивіться, ми на сьогоднішній момент через порти Чорного моря Обсяг перевалки грузів досяг практично рівня 2021 року. Тобто це ще один надзвичайно важливий момент, який дає перспективи розвитку аграрного сектору економіки і постачання нашої аграрної продукції на наші традиційні ринки. Тому що ми бачимо, що з Європою є певні проблеми і навряд чи в 2024 році ми перевищимо рівень там 22-23 року, навіть менше буде, приблизно на 100 мільйонів євро. Тому оті всі чинники, про які я сказав, порти, внутрішній попит, колаборація з партнерами по воєнно-промисловому комплексу якраз і дають достатньо хороші перспективи розвитку українського ВВП і українського виробництва.
Пане Олеже, нам традиційно дефіцит, час в дефіциті, але переконана в тому, що ми подискутуємо ще не один раз, зокрема, що буде з промисловістю, з харчовою, зокрема, у зв'язку з тим, що вже почали відключати світло і краще підготуватися до того, що має бути. Олег ПЕНДЗИН був із нами, це член економічного дискусійного клубу. Дякую, що були з нами.